Перш ніж щось робити з приладами, перевіряємо, чи є наявність тяги. Приставляємо смужку паперу. Бачите, яка тяга? Вона втягує всередину папір. Значить, можна користуватися газовими приладами і в приміщенні все добре.
У Львові за цей рік від чадного газу постраждало сто двадцять людей, у тому числі понад три десятки дітей, повідомили в міськраді. Причиною отруєнь називають порушення правил користування газовими приладами, зокрема котлами.
Перш ніж запалити газовий котел, треба подивитися на вікно, чи там є привідкрита квартирка, чи встановлений провітрювач, чи є приток повітря. Категорично заборонено встановлювати електровентилятори, вентиляційні канали, де відбувається горіння газових приладів з відводом продуктів згоряння в комин. Це є котли, газові колонки.
Чадний газ не має запаху, кольору та смаку. У цьому і полягає головна небезпека, наголошують у Львівгазі. Відтак необхідно обов'язково перевірити тягу. Якщо її немає, звернутися до О С Б Б чи управляючої компанії. До міської дитячої лікарні від початку року з отруєнням чадним газом потрапило шістдесят вісім дітей. Наймолодшому пацієнту було всього шість місяців. Постраждалих доводиться рятувати за допомогою кисневих барокамер. Лікар Роман Герега розповідає, з якими симптомами швидка привозить пацієнтів.
Найчастіше скарги є це на загаль, виражену загальну слабість, головокружіння, головну біль, нудоту. А вже згодом з'являються болі і слабість в м'язах. Більше ніж п'ятдесят процентів це люди, які до нас тимчасово переміщені, тому що в південних областях там менше використовували, напевно, опалення, так як в нас, тобто пічне.
Частішають випадки і отруєнь чадним газом та пожеж від генераторів. Причина – неправильне використання пристрою, кажуть у Держслужбі з надзвичайних ситуацій.
Генератор слід встановлювати ззовні будівлі, бажано під накриттям. Дозволяється встановлювати в технічному приміщенні, де є достатня вентиляція та можливе провітрювання приміщення. Категорично заборонено встановлювати генератори поблизу житлових будівель, а також в будівлях, де можуть перебувати люди.
І газовики, і надзвичайники застерігають, перш ніж вмикати газові прилади або розпалювати пічку чи камін, обов'язково варто відчинити квартирку. А ще не опалювати помешкання за допомогою газової плити та духовки. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.